Добуде жити по-новому, це ми живемо по-новому. Там бабло здолає зло, а тут жити по-новому. Гасло, да? Доживемо і це гасло, прийде слідуюча, колір поміняють, ще нагліше прийдуть, ще більше виб'ють людей, і буде все те саме. Чого? Ну, тому що вони йдуть по безпреділу. Це з самого початку. Воно було, так воно є, і все таке діло. Знаєте, і сьогодні, ну, перше, я думаю так, те, що зустрілися і порозмовляли з Гройсманом отам, це перше, це перший знак полтавців.
Говорили про те, що да, ми вводимо цю посаду, ми її утримуємо і займаємося з тим.
Його потрібно підсилювати. Далі потрібно рухатись, як ти сказали, по драбині.
Ну, на жаль, на практиці вийшло зовсім навпаки, тому що, ну, звичайно, ніхто нікого не змушує, це.
Тільки драбина не треба, щоб вона була з одного боку, бо можеш завалитися. Треба на ясні очі ставити рядом і голову О Д А, і голову обласної ради. І нас повинно стільки там бути, щоб на дві третини б хоча б був заповнений зелений зал. І хай вони балакають. Не розказують їм те, що їм Рома товстий, тутешній з Решетилівки, розказує, да? А що ми будемо їм казати?
Іде на депутата.
А систематизувати, систематизувати те, що ми хочемо сказати, я думаю, ми зможемо до того часу, не відкладати в довгий ящик. Так от, майте на увазі, Тарас писав, не так пани, як підпанки, а далі по тексту. А оці підпанки і далі ті, що, що теж під, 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 вони в нашому середовищі. Вибачте, я відверто кажу, так як є. Вони сьогодні служать по повній. Другого в Кременчуцькому районі призначають після того, як я уже став екс. Ну, це Надя тільки каже, що я бувший, я ще серед мужиків не бувший. А як я став екс-голова адміністрації, да? Так от, розумієте, така ситуація, другого присилають такого, які, які тільки на прогулянку приїжджали в Кременчуцький район.